Слава Ісу! Давайте порозмірковуємо над тим, над чим розмірковував апостол Павло. А він розмірковував над тим, чи є різниця між юдеєм і еліном, чи є різниця між обрізаним і необрізаним. І якщо перевести на сучасний лад, чи є різниця між людиною, яка хрещена і яка не хрещена. Апостол Павло вважав, що різниці між ними немає. Виконуєш ти цей ритуал, обрізувався ти чи не обрізувався, хрещений ти чи не хрещений, тому що що та людина, що та людина є під гріхом, грішить і так далі. І це е, записано в його посланні апостола Павла до Римлян три дев'ять. Звучить воно так. Як юдеї, так і еліни всі під гріхом. Як написано, немає праведного ні одного, немає хто розумів би, немає хто шукав би Бога. Всі збилися шляху, негідні всі до одного, немає того, хто чинить добро, немає жодного. Гортань їхня – відкритий гріб, язиками своїми неправду кажуть, на губах їхніх отрута зміїна, уста їхні повні лихослів'я і гіркоти, ноги їхні швидкі на пролиття крові, на їхніх шляхах руйнування і страждання, вони не знають шляху миру, в їхніх очах немає страху Божого. Тобто, якщо послухати цей текст, можна зробити висновок, що апостол Павло е, мав на увазі, що ніякий ритуал е, не приближ... не приближчує тебе до Бога і не робить тебе праведним. Тому він вважав, що немає різниці, обрізаний ти чи ні, або, якщо перевести на сучасний лад, хрещений ти чи ні. Тому, е, яку релігію б ви не сповідували – юдаїзм, християнство, іслам, індуїзм, синтоїзм, буддизм, даосизм, конфуціанство – справжньою релігією є добре серце.